Чому грифони такі сильні? Чому єдиноріг має лише один ріг? Всім привіт, я Нікіта Колбін і ви на каналі Niko Health. Наразі ви дивитесь друге відео від рубрики «Фізіологія міфічних істот». Тож, перейдемо до огляду.
Hurry up!
Чому грифони такі сильні? Справа в тому, що грифони мають свою унікальну анатомічну структуру. Вони мають могутні скелетні м'язи від великих хижих птахів і від великих ссавців. Саме тому така от, так би мовити, купа м'язів дає їм величезну силу. Чому сирени зачаровують своїх жертв? Справа в тому, що їхній голос має інфразвукові коливання, які впливають на нервову систему людини, викликаючи стан трансу і дезорієнтації.
Go! Go and help Van Helsing!
Чому єдинороги мають лише один ріг? Справа в тому, що ріг єдинорога складається з величезної кількості кератину, і він має властивості виділяти величезну кількість біологічно активних речовин, які в свою чергу мають антисептичні та регенераційні властивості.
Oh, I haven't seen this one yet.
Чому фенікси відроджуються з попелу? Їхні клітини здатні до екстремальної регенерації, схожі на стовбурові клітини, які після спалення можуть відновлювати одне одного. Як кентаври можуть мати два серця? Так як ми знаємо, кентавр – це істота напівкінь, напівлюдина. І так як кінь має серце і людина має серце, то в кожній з частин він має своє серце. Саме тому його сила надзвичайно потужна, бо тіло збагачується великою кількістю крові і кисню.
And centaurs pulling candy sleighs.
Чому джини можуть змінювати свою форму? Справа в тому, що їхні тіла складені з плазми, нестабільної матерії, яка може змінювати свою форму.
Ты свободен!
Чому гарпії мають людське обличчя? Скоріш за все, це еволюційна адаптація, яка допомагає їм краще комунікувати одне з одним або навіть відлякувати своїх жертв. На цьому друга частина фізіологічної міфології завершена. Якщо вам було цікаво подивитися це відео, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, і ми перейдемо з вами до наступних відео. До зустрічі!